Все частіше у пересічних громадян України, на яких війна так чи інакше накладає відбиток, виникає сильне почуття страху і тривоги. Стрес від пережитого провокує неконтрольовані напади болю в грудях. Це панічні атаки, що виникають непередбачувано та застають зненацька.
Панічна атака трапляється незалежно від ситуації. Вона може трапитися навіть там людина стоїть в чергі, десь вона їде в автобусі. І оце отакі от напади можуть бути. Стрес міг би бути місяць-два назад, навіть півроку тому. І це вже відголоски, скажімо так, стресової ситуації. І людина каже, та ні, зі мною вчора було все в порядку, а сьогодні вже ось так. Добре, давайте виясняти. І ось ми повертаємося на півроку назад, на пару місяців, і вона згадує, що да, ось був такий стрес. Після цього стресу почалися поступово такі ось напади.
Бути стовідсотково готовим, звісно, неможливо. Та є практики від медиків, які допоможуть заспокоїтись і прийти в себе.
Є така методика дихання по квадрату. Її можна використовувати будь-де, навіть там, я ж кажу, в автобусі, в черзі, де ви стоїте. Цього ніхто не помітить, але для себе ви себе заспокоюєте. Ви собі пальчиком малюєте на ладошці квадрат. І ось ви ведете першу лінію, ви робите вдох, затримуєте дихання, видих і затримуєте дихання. Вдох, затримали дихання, видих, затримали дихання. Ось так треба зробити раз 8. Дихання приводить в норму ваш психічний стан.
Серед дієвих і доступних в людних місцях методика 5-4-3-2-1.
Людина, коли їй становиться погано, вона це відчуває, вона повинна навколо себе знайти 5 предметів і назвати їх чи вголос, чи про себе в голові. А потім знайти 4 предмети, до яких вона може доторкнутися. Далі 3 предмети, 3 звуки, які вона може почути. Це там, наприклад, відчинити вікно, почути шум вітра, пташки почути. Потім вона повинна знайти 2 предмети, які вона може відчути на запах, понюхати. Також може бути жуйка, цукерка, помада, не знаю, будь-що, гаманець навіть кожаний. І один предмет, який вона може спробувати на смак. Коли людина починає відволікатися ось на цю методику, її нервова система стає до ладу, вона заспокоюється. І потім вона може вже адекватно мислити, оцінювати свій стан.
Практикуйте, випробовуйте, віднайдіть дієву для себе методику. Для корекції подібних станів можна записатись до фахівців Центру ментального здоров'я через реєстратуру за телефоном 097 140 92 29 або звернувшись особисто до психолога Олени Торбинської. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.